У Білій Церкві попрощались із загиблим на російсько-українській війні Олександром Сущенком. Він був головним сержантом, командиром мінометного взводу 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Загинув 3 лютого цього року під час виконання бойового завдання в стрілецькому бою в селі Березівка Донецької області. Попрощатися з 33-річним захисником до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, знайомі, побратими та небайдужі білоцерківці. Поховали Олександра на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишились батьки, дружина та шестирічний син. Схиляємо голови перед подвигом нашого земляка та дякуємо за захист.
Це була прекрасна дитина. Мої діти виросли з ними. Прекрасна людина. В 10-й школі навчався, потім училище закінчив. Порядна, женатий, має сім'ю, дуже, дуже уважний, дуже хороший сім'янин. Він був і в АТО був, в 14-му році воював, і попав, був ранений, попав в це Іловайський котел був, але звідти вийшов, ну, ранений був, але вийшов живий. А потім пішов на війну знову ж з ворогом. І так бідненький загинув.
Дуже хороший був, він дуже такий спокійний був, добрий, відзивчивий. Хороший дуже був хлопчик.
А ви спілкувалися з ним після школи, можливо?
Да, у нас діти майже однакові. Літом він приходив в відпустку. Ми гуляли. Ось. Гуляли з дітками.
На Одеській трасі поблизу села Глушки сталася жахлива автотроща. Про це повідомляє патрульна поліція міста. Постраждали декілька машин, зокрема і вантажівки. Три смуги руху в напрямку Одеси перекрили, а об'їзд здійснюється по зустрічній смузі. Патрульні забезпечують рух шляхом реверсного регулювання. Про постраждалих поки інформації немає. У Білій Церкві молодик під час сварки вдарив ножем двох знайомих. За інформацією патрульної поліції, різанина сталася в одній із багатоповерхівок на вулиці В'ячеслава Чорновола. 26-річний чоловік прийшов у гості до знайомих, але розмова переросла в бійку. Одного з них він вдарив ножем у груди, а іншого – у живіт. Крики в під'їзді почула сусідка та викликала правоохоронців. Постраждалих госпіталізували до лікарні. У 36-річного білоцерківця виявили проникаюче поранення грудної клітини, у 53-річного – непроникаюче живота та грудей. Як зазначила прес-служба поліції Київщини, нападника затримали. Він перебуває в ізоляторі. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.
Відремонтувати анестезіологічне відділення у першій міській лікарні планують за понад 9 мільйонів гривень. Відповідний тендер оприлюднили на сайті Держзакупівель «Прозоро». У документі зазначається, що в суму, окрім капітального ремонту, врахована і проектно-кошторисна документація. Зокрема, до кінця року у відділенні хірургічного корпусу мають замінити вікна, двері, трубопроводи, електрику, радіатори, придбати устаткування для вентиляції, кондиціонування та пожежної сигналізації. До того ж, приміщення мають пристосувати для маломобільних груп населення. Зазначу, нині на тендер триває подання пропозицій, і один з ймовірних учасників залишив коментар, де звинувачує замовника у завищеній ціні закупівлі на 2 мільйони гривень.
Смішно, коли замовник вимагає сертифікат протидії корупції, а сам потім прописує купу документів, більшість яких не відноситься до закупівлі. А прописані, бо в замовника з кимось договорняк, і там вартість закупівлі явно завищена на мільйона два мінімум, якщо не більше. Замовник може додати те, що забажає, але те, що він забажає, повинно хоч трохи відповідати предмету закупівлі, а ви понаписували, аби написати, хоч законодавчо сертифікація не є обов'язковою.
Шановний учаснику, замовник може включати до тендерної документації інформацію, яку вважає за необхідне, у тому числі і вимогу щодо надання сертифікатів ІСО, щодо очікуваної вартості закупівлі. Очікувана вартість закупівлі робіт з будівництва визначається з урахуванням кошторисних норм України відповідно до розробленої та затвердженої проектної документації. Влітку минулого року уряд врегулював питання надання медичними закладами платних послуг. Це необхідний крок для розвитку лікарень та боротьби з неформальними платежами в системі охорони здоров'я, повідомили у МОЗ. Тож наш телеканал проаналізував цю ситуацію у місцевих закладах та дізнався, за які процедури та послуги доведеться платити. Подробиці у сюжеті. З початку 2025 року державні та комунальні заклади охорони здоров'я в Україні розпочали надавати деякі медичні послуги за оплату. Подібна постанова існувала ще з 1996 року, але з чітким переліком послуг. Нині ж нова не має обмежень та дозволяє медзакладам самостійно встановлювати плату за послуги, які не покриваються програмою медичних гарантій. Наприклад, у міській лікарні номер 2 тарифи розробляв економічний відділ бухгалтерії закладу, тож вони особливо не змінились і є доступними та економічно доцільними. В залежності від послуги вартість стартує від 50 гривень і вище. А ось, як стверджує медичний директор Микола Ільченко, ургентні пацієнти обслуговуються безоплатно та наводить приклад.
Є пріоритетний пакет по лікуванню інсультів. Там, значить, ми повинні, там, якщо поступає пацієнт з інсультом, ми йому робимо всі обстеження, КТ, ангіографії, Проводимо операції, там вони дуже дороговартісні, більше 150 тисяч одна коштує оперативне втручання. Ми це все проводимо безкоштовно. Но коли в нього виявляється, там, допустимо, якась судинна патологія, там, мальформація там якась вроджена, і ми її не можемо зробити, тому що на неї потрібні певні інструменти, певні медичні там вироби, які треба, за допомогою яких можна провести цю операцію. То тоді такому пацієнту ми можемо робити на платній основі, якщо він каже, я не проти, прооперуйте мене на вашій апаратурі, ми тоді він повинен сплатити, там, допустимо, по платній послугі цій вартість цих матеріалів, і ми йому проводимо операцію. Це такий самий дороговартісний. А є там багато таких нюансів. От немає направлення, він, а я хочу. Ну, як хочеш, <laughs> іди, будь ласка, заплати в касу, тебе подивляться.
Базові медичні послуги залишаються безкоштовними. Сюди ж входять обов'язкові аналізи, які призначаються лікарем, та лікування серйозних хвороб, як онкологія чи туберкульоз. Генеральна директорка Київської обласної дитячої лікарні номер 2 Наталія Бігарі розповідає, держава гарантує оплату профілактичного огляду дитини раз на рік, але якщо батьки хочуть додатково зробити ще декілька оглядів, то за це потрібно заплатити. Також вона наголосила, медичну послугу покривають лише в тому випадку, якщо пацієнт внесений в електронну систему і має електронне направлення.
Якщо пацієнт хоче самостійно звернутися до вузьких спеціалістів і в нього електронного направлення немає, медичний заклад вимушений брати за це кошти, тому що держава за працю лікарів, за витратні матеріали в даному випадку не відшкодує лікувальному закладу.
Медичні заклади зобов'язані оприлюднити на своїх вебсайтах та інформаційних стендах перелік платних послуг із зазначеннями їх вартості. А це послуги з медичного обслуговування населення, бальнеологічні процедури, лабораторні послуги, біохімічні дослідження, УЗД, рентген тощо.
Безпосередньо ці зміни принципово не змінюють наш стан і наше життя. Фактично на сьогоднішній день всі комунальні, державні і навіть більшість серйозних і потужних приватних медичних закладів співпрацюють з Національною службою здоров'я України. Відповідно, ця співпраця здійснюється на умовах контрактування медичних послуг. Однією з ключових особливостей такого контрактування є обов'язковість одного джерела фінансування, а саме відшкодувань за контрактами НСЗУ. Тобто внесення додаткових можливостей саме цією постановою кардинально не змінює становище в надходженні коштів до лікувального закладу.
Що мається на увазі, які ми маємо преференції, якщо відходимо від поглядів і роботи з НСЗУ? Де ми можемо мати певні преференції? Сказано про укладання угод з юридичними особами на певні послуги. Знов таки, якщо ці послуги контрактуються НСЗУ, ми автоматично відходимо від цієї історії. Далі, надання тих послуг, які не законтрактовані НСЗУ. Так, тут є можливість, але якщо подивитись весь спектр можливих медичних послуг і медичної допомоги, яка надається, то практично вона на 90, можливо, 4-5% повністю охоплена саме подібним контрактуванням.
Оплата за послуги здійснюється виключно в безготівковій формі, а надання таких послуг має бути оформлене відповідними документами та внесене до електронної системи охорони здоров'я із зазначенням джерела оплати. А ось якщо захочете оплатити готівкою, то це можна зробити лише у банку. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Еспресо Біла Церква – твій єдиний місцевий телеканал і об'єктивний погляд на всі важливі події. Ми там, де головне, і завжди на стороні правди. Закликаю вас підписатись на наш ютуб-канал «Еспресо Біла Церква», якщо ви досі цього не зробили, адже там лише оперативні новини, репортажі та багато іншого. Коментуйте і ставте вподобайки. Телеканал «Еспресо Біла Церква» продовжує знайомити вас з акторами театру імені Панаса Саксаганського, які мають звання «Заслужений артист України». Нагадаю, всього їх 4. Цього разу розповідаємо про Світлану Лановенко, яка грає на сцені місцевого закладу вже майже 30 років. За словами жінки, все почалось з театрального гуртка у 4 класі, потім вступила до Харківського інституту мистецтв, а після його закінчення почала активно працювати у професії. Світлана є різноплановою актрисою, тобто втілює на сцені як драматичні, так і комедійні образи, які просякнуті оригінальністю та глибиною. Зокрема, нині 52-річну жінку можна побачити у таких виставах: саркастична комедія «Боїнг-Боїнг», «Народний Малахій», «Номер 13» та інших, а також у дитячих спектаклях. Звання заслуженої артистки України Лановенко присвоїли у 2016 році і, як каже, для неї це є визнанням. Та додає, що любить жити тут і зараз, а з театру піде тоді, коли перестане отримувати задоволення від гри на сцені.
Найбільше мені подобається в цій професії те, що Тільки тут я за одне своє життя можу прожити тисячі життів. Це різні характери, різні образи, різна поведінка, різний статус. І все різне можна прожити за одне життя. І те, що ти б ніколи не зробив в житті, можна зробити тут на сцені. Це я була і першою жінкою Євою, і повіями. В 30 років я була бабусею, і в 50 я була дівчинкою з бантиками, і вороною в казках. І тільки тут можна відчути дійсно себе дитиною, погратися, і не скажуть, що ти пришелепкувата, а ще й будуть аплодувати за це.
Тебе все-таки є коханець. Хто він? Я вб'ю його! Обіцяю, я його задушу! А, він!
Театр – це пафосно, зараз скажу, життя, в якому я звільнялась тричі, коли мені погано, коли мені щось не подобається, моя душа болить, я просто ухожу звідусіль. Із театру я також уходила 3 рази, але після року півтора я вже починала згадувати тексти і поверталася.
У краєзнавчому музеї відбувся захід, присвячений дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав. На нього завітали ветерани війни та учні Гетьманського ліцею. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників. Голова ГО «Всеукраїнська спілка ветеранів війни» Володимир Попович відзначив роботу музею, вручив його директорці грамоту за внесок у розвиток ветеранського руху та передав фотоальбом зі світлинами українських військових, які брали участь у бойових діях у інших країнах. Також він поділився власним бойовим досвідом.
Так трапилося, що після Другої світової війни, яка закінчилася в 45-му році, казалося би, дві армії, саме потужні Радянського Союзу і США, зустрілися, мир, дружба на все життя. Але трапилося зовсім інше. Почалася так звана холодна війна з гарячим відтінком. І почалися перші війни, а також конфлікти регіонального територіального значення. Перша війна така була в Китаї, потім була в Кореї, потім була у В'єтнамі, Мозамбік, Ангола, Ефіопія, Сомалі, Куба, Мозамбік і так далі. І закінчилася період цих війн, це Афганістаном.
Це були всі головні новини Білої Церкви на цю годину. Наша команда продовжує стежити за подіями, щоб тримати вас у курсі найважливішої інформації. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на телеканалі Еспресо.